Синхрогімнастика «Ключ» або терапевтичні вправи для зняття гострого і хронічного стресу, панічних атак, а також успішного розвитку особистості. Мене звати Людмила Миронюк, я лікар, клінічний нутриціолог, лікар-невропатолог. І метод синхрогімнастика «Ключ» був відкритий у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році дагестанським лікарем-психіатром, психотерапевтом, вченим Хасаєм Алієвим. Хасай Алієв використав для цього відомий у східних релігіях метод внутрішньої саморегуляції. Це довільне виконання, російське слово произвольне, да, довільне виконання простих одноманітних е, рухів, ну просто на автоматизмі, да, е, під час молитов. Це похитування головою, погойдування тіла, е, це левітуючі рухи рук і так далі. І поєднав це з виконанням фізичних вправ. Як лікар, як вчений, Хасай Алієв дослідив і довів, що свідоме навмисне виконання простих одноманітних рухів на автоматизмі знімає стрес і оздоровлює психіку. Цю синхрогімнастику кожна людина може виконувати в будь-якому місці, там, де вона є. Ніяких спеціальних умов для цього створювати не потрібно. І що це дасть, як я вже сказала, знімає гострий стрес, панічні атаки, хронічний стрес і стан виснаження. Це допомагає е, при хронічному безсонні, людина починає гарно спати. Це допомагає жінкам вагітним при загрозі зриву вагітності, тобто тоді, коли матка в гіпертонусі. Це допомагає діткам із гіперактивністю та дефіцитом уваги. Це допомагає кожному, хто щось вивчає, а йому це дається важко. Ну, наприклад, англійську мову важко вивчати, не дається чомусь. Да? А також це допомагає кожній людині швидко входити у стан внутрішньої свободи, розкріпощення, у стан потоку, нірвани і розкривати свій потенціал. Але для того, щоб цю методику виконувати правильно, її необхідно спершу зрозуміти. Отже, друзі, головний секрет синхрогімнастики «Ключ» не в силі рухів, не в точності рухів, а саме у синхронізації простих автоматичних рухів із станом, поточним станом психіки і нервової системи. Інакше кажучи, потрібно продовжувати думати про ту проблему, яка людину сильно зараз хвилює. Тобто думати про те, що думається, і одночасно на автоматі виконувати одноманітні прості рухи у довільному ритмі. Як це працює? Відомо, що наші негативні емоції викликають рефлекторне напруження кількох груп м'язів. Передусім це дихальні м'язи, і найголовніший дихальний м'яз – це діафрагма, а також це м'язи шийно-плечового пояса і попереково-крижового пояса. Ну, ви, мабуть, бачили, як це відбувається, і самі це теж ну, на собі знаєте, по собі знаєте. Коли раптом щось різке відбувається, наприклад, різкий звук поряд, да, то що людина? Вона Діафрагмою вдихнула, да, вона вдихнула і завмерло дихання, і вона що робить? Вона втягує голову в плечі і присідає. Да? Уявимо, що людина переходить через е, перехід е, пішохідний на зелене світло і раптом летить машина. І що вона робить? А! Отак, да? І присіла. Це спрацювали на автоматизмі ті групи м'язів, які у нас завжди задіються під час стресу. Тобто дихальний м'яз, діафрагма, м'язи шийно-плечового поясу і м'язи попереково-крижового поясу. Згадайте, я думаю, що у вас особисто або у ваших знайомих, коли виникали радикуліти. Скоріше всього, це було тоді, коли був хронічний стрес. Так от, так от перша, перша складова методики Хасан Алієва, що різкі негативні емоції або тривалі негативні емоції викликають перенапруження м'язів стресу. Друга позитивна для нас річ – це те, що спеціальна релаксація цих м'язів, розслаблення м'язів, які задіяні під час стресу, викликає розслаблення нервової системи. Відповідно, пункт третій – це коли ми виконуємо у синхронному ритмі по, і синхронно по частоті одноманітні рухи оцими зажатими через стрес групами м'язів, про які я щойно розповіла, і ми синхронізуємо ці рухи із станом напруження нервової системи, то ми знімаємо таким чином будь-які хронічні і гострі стреси. Це відбувається завдяки тому, що увага людини направлена не на тіло, а на вирішення проблем, які її хвилюють. Вона думає, виконуючи ці вправи, про ті проблеми, які її хвилюють. Увага там сконцентрована. Да? І ці проблеми викликають напругу в м'язах стресових, як я вже сказала, да? І диктує частоту повторених рухів. Тобто, якщо людина через стрес знаходиться у ступорі, то починаючи повільно, бо вона в ступорі робити, повільно, повільно, а потім трошки більше, а потім і трошки швидше. І людина виходить із стану ступору. Якщо людина навпаки знаходиться у мандражі, то вона ці вправи робить спершу дуже швидко, дуже швидко, бо вона в мандражі, потім вона починає заспокоюватися, заспокоюються її руки і розслабляються, рухи і розслабляються, і заспокоюється нервова система. От в чому смисл синхрогімнастики «Ключ». Таким чином, ми можемо зняти будь-які стреси, гострий стрес, хронічний стрес, стан ступору чи стан панічної атаки. Завдяки синхронізації оцих рухів із поточним емоційним станом можна швидко знімати із себе будь-які блоки і зажатості. І благодаря цьому проясниться пам'ять і мислення, голова чітко починає працювати, да, чітко, ясно.
І з'являється впевненість в собі, віра в себе, впевненість в собі. Те, чого часто не вистачає людині, яка хоче чогось досягнути, а якісь блоки їй заважають. От поробіть гімнастику ключ. Також всього за п'ять хвилин виконання синхрогімнастики ключ ви можете увійти у стан нірвани, тобто стан благодаті, стан потоку, стан творчості. І таким чином зробити свої усвідомлення, зробити якісь свої відкриття, до вас прийдуть якісь прекрасні ідеї. Також на, на основі синхрогімнастики ключ рекомендується проводити роботу над собою із метою самореалізації, уявляючи під час виконання вправ бажані зміни у собі і у своєму майбутньому, ви розвива-, можете розвивати в собі бажані якості і здібності. Ну, наприклад, не дається англійська мова дитині. І дитина, виконуючи оці прості, нескладні вправи, ну, саме синхрогімнастика та синхронно з роботою мозку, дитина уявляє, як вона легко спілкується, приїхавши в Америку із американцями на англійській мові чи в Британію з носіями мови, як вона все весело, як все цікаво, як все радісно, і яке це для неї велике щастя, щастя перемоги. От виконуючи цю вправу, дитина отримує впевненість у собі, і потім, коли вона починає вивчати це домашнє завдання, англійську мову, все в неї виходить чудово. Це, е, і так далі. Тому, дорогі друзі, е, зараз перейдемо до практичної частини. Зараз я вам хочу показати, як ця вправа, як ця синхрогімнастика виконується.
Отже, синхрогімнастика в ключ має, складається із п'яти е, простих вправ, е, які мають йти саме в такій послідовності. Перша вправа – це хлист руками по спині. Друга вправа – це лижник. Третя вправа – це колискова. Четверта – це антистрес. І п'ята вправа – це легкий танець. Отже, вправа перша – хлист руками по спині. Що ця вправа дає? Вона дуже добре розслаблює м'язи верхнього плечового поясу. Ось оця зона, яка завжди напружується під час стресу і перенапружується, викликаючи масу різних клінічних проявів. Також ця вправа дуже добре допомагає покращити венозний відтік від головного мозку, венозний і лікворний. Також ця вправа допомагає ем, краще наповнити легені повітрям і, відповідно, киснем, і краще аеро, ну, відбувається аерація крові киснем, а значить і притік крові, кисню до кожної клітини. Тому що ця вправа якимось чином імітує штучне дихання. Ну і найголовніше, якщо ми під час цієї вправи думаємо про те, що нас хвилює на даний момент часу, найбільше те, що викликає гострий стрес чи хронічний стрес, чи, наприклад, втому і треба розслабитися, да, то треба думати про ключову проблему, яка, цю, яка викликала цей емоційний стан. Так, наприклад, спортсмен, який має зараз стрибати з висоти у воду, з вишки, да, він робить подібні вправи, і ритмом цих вправ він узгоджує частоту біопотенціалів мозку і частоту дихання із ритмом цих вправ. І таким чином він краще продумає, як він під час стрибка має згрупуватися, щоб найкраще увійти у воду, чи виконати якісь кульбіти, да, під час стрибка у воду. Якщо, наприклад, ви цілий день працюєте за комп'ютером і стомилися, то ця вправа дуже добре е, знімає е, стан е, ну, якби втоми хронічної і покращує пам'ять, мислення і інтелектуальну діяльність. І п'ять-десять е, хвилин виконання е, синхрогімнастики в ключ відновить вам е, вашу розумову ефективність, да, підніме її, відновить до тої, яка була, ну, зніме втому. Також, якщо ви стомлені, або навпаки, якщо ви хочете прийти у якийсь ресурсний стан, хочете відпочити від тої втоми, ви можете, виконуючи цю вправу, уявляти, що ви знаходитеся в якомусь гарному місці, можливо, знаходитеся під потоком падаючої води, під водоспадом. Отже, вправи. Руки мають літати вільно левітуючими рухами, як батоги навколо вашого туловища. І отже, ось такі вправи прості. Вони у довільному, ми думаємо про те, про що думається, про те, що нас хвилює, і виконуємо отакі прості вправи. Або ось так покажу. Вправа номер два. Лижник. Тут треба виконати, ну, дві, два рухи таких важливих. Перший – це ми стукаємо, намагаючись сильніше, стукаємо п'ятками по підлозі чи по землі. І таким чином це ми покращимо лімфатичний і венозний відтік від нижньої частини, від ніг до ем, черевної порожнини. Да? А якщо при цьому ми ще будемо діафрагмаль, діафрагмою працювати, тобто діафрагмальний видих, форсований видих, то ми будемо покращити венозний відтік і порожнину грудну, тобто до серця. І таким чином розгружати роботу серця, нормалізувати тиск, частоту пульса, знімати серцеві болі. Оце перша частина, ну, перша складова цієї вправи. І друга – це вільні махи руками, як ми їздимо на лижах. Да? От вільний мах, зараз покажу. І що дає ця вправа? Ця вправа е, теж дуже добре розкріпощає е, верхній плечовий пояс від стресу, від зажатості, покращує венозний відтік, роботу серця, серцево-судинної системи і таким чином дуже гарно заспокоює нервову систему, дозволяє прийняти зважені ефективні рішення. Тобто цю вправу робити у стресовій ситуації, якщо вона є стресовою, да, для вас, да, для заспокоєння швидкого і прийняття зважених рішень. Робити цю вправу одну хвилину і довше, так, щоб ви відчули, що ви вже заспокоїлись. Отже, От такі махи, прості махи руками, довільні. Вправа номер три. Дуже проста, називається колискова. Її показати легше всього, да? І зрозуміти легше всього. Так, дівчатка, маленькі дівчатка часто, часто заспокоюються. Довільні левітуючі рухи руками навколо тулуба. При цьому так само розкріпощається верхній плечовий пояс, шийний, грудний і поясничний поперековий відділи хребта. Дуже корисна вправа, яка добре заспокоює нервову систему. А якщо цю вправу виконувати протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, ну, можливо, комусь двадцять, якщо сильне безсоння, то ця вправа допомагає міцно і солодко заснути, пробудитися відпочившим, ну, і бадьорим і в гарному настрої. Отже, проста вправа. Рухаємося, літають руки навколо тулуба і повертаємося вліво і вправо, наскільки виходить. От така вправа, колискова. Наступна вправа, це є вправа, називається антистрес. Її е, мета цієї вправи – розкріпостити зажаті через стрес м'язи верхнього плечового поясу, шийно-грудний відділ хребта і м'язи, які тут е, з ним пов'язані, а також е, нижнього е, рухового поясу. Е, це попереково-крижовий і пов'язано все із ногами. У нас є м'яз, який ще називають, у нього складна назва, тому його ще називають м'яз е, душі. Він іде від поперекового відділу хребта, а також частина його приєднується до подвздошної кістки і потім йде до верхньої частини стегна. Ця робота цього м'язу ну, направлена на те, щоб зігнути ногу доверху. Да? І коли у нас є хронічна стресова або гостра стресова ситуація, то, як правило, що людина робить? Вона, по-перше, різко вдихає, да? По-друге, вона втягує голову в плечі, це автоматично, а також вона присідає. Так от, ось цей м'яз, ми його добре розслабляємо за допомогою вправи антистрес. Як вона, ну і м'язи верхнього плечового поясу, як я вже сказала. Як ця вправа виконується? Дві складових. Значить, перша – це вис назад, і ми маємо хитати головою, повертати головою вліво-вправо, розгружаючи верхні м'язи шийного відділу хребта, які пов'язані із головою. Ця, ці вправа, ця вправа, вона дуже добре, активно покращує венозний відтік від головного мозку і таким чином дуже добре ну, забирає від мозку токсини, які накоплені через розумову діяльність, через стрес, а також покращує кровообіг мозку, притік і відтік крові. Отже, перша частина, я з двох частин покажу цю вправу. Спершу перша. Ми нахиляємося, руки кладемо на живіт, нахиляємося як можна далі і отак от головою повертаємо вліво і вправо. Як можна далі. Ця, ця вправа моделює стан стресу. І як ми його знімаємо?
Робимо це довільно, одна хвилина, можна і довше, якщо ем, стрес є значним. Перша частина, і потім друга, ми розслабляємо оцей м'яз, про який я говорила. Для цього ми нахиляємося довільно вниз після першої частини вправи і отак от просто якби відпочиваємо. Не мета достати до підлоги. Нахилилися після першої вправи і потім розслабили оцей зажатий м'яз, відпустили його, і тоді ми достаємо до підлоги. Буду показувати боком. І так робити кілька разів, протягом хвилини і довше. П'ята заключна вправа, це називається легкий танець. Вона теж дуже добре розкріпощає м'язи, ну, ключовим чином, головним чином оцього поясу, нижнього поясу, да, але і верхнього теж. І при цьому вона, завдяки тому, що ми намагаємося координувати свої рухи, тут більш складна координація рухів, то так само завдяки налагодженню координації рухів добре знімається стрес. Називається вона легкий танець. Ми стоїмо на одному місці і на нього повертаємося. Тобто робимо крок вперед, потім робимо мах ногою, да, робимо мах, і таким чином знову ми розслабляємо оцей м'яз душі, про який я говорила, да, махнули ногою і знову стали на це місце. Ну, отакі вправи. Вони достатньо прості, краще всього їх виконувати саме в цій послідовності, з верхнього плечового поясу до нижньої, і потім до координації рухів. Робити цю вправу під час гострого і хронічного стресу краще всього два рази на день, вранці і ввечері. От, і робити ці вправи від п'яти хвилин. Мета – привести себе до збалансованого ресурсного стану. Робити це протягом семи-десяти днів. А найкраще, якщо ви, ну, знявши з себе гострий і хронічний стрес, почнете виконувати ці вправи кожен день, один раз на день, наприклад, перед сном. Дякую вам за увагу. Бажаю знаходитися завжди у ресурсному, збалансованому, гармонійному стані, розвивати себе і досягати нових висот, і ставати найкращою версією себе. З вами була Людмила Миронюк. Бажаю вам у цьому успіхів.